Ну а Івано-Франківський територіальний центр комплектування відреагував на конфлікт між місцевими мешканцями і своїми співробітниками. Рішенням військкомату було прибрати свій блокпост у Ворохті. Однак військові наголосили, що й надалі продовжуватимуть перевіряти документи громадян і виявляти ухилянтів серед відпочивальників. Також в ТЦК заявляють, що місцеві жителі нібито напали на військовослужбовця, поранили його і побили машину. Ну і крім того, в військкоматі зазначили, що не розуміють, проти чого протестують місцеві жителі, оскільки багато їхніх односельчан воюють зараз також і захищають країну. Нагадаю, що в курортному селищі Ворохта, це на Прикарпатті, відбулася сутичка між місцевими жителями і працівниками ТЦК через встановлений блокпост. Місцеві скаржилися, що нібито через співробітників військкомату туристи не приїжджають до курорту і в результаті люди позбавлені доходу і не мають за що жити. Внаслідок перепалки розлючений натовп заблокував роботу блокпосту і напав на військових. Як це відбувалось, зараз маємо нагоду побачити.
З машини! Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося. Це їбанат, блядь? Ніхуя собі, то є відпіздити, блядь. Відпіздити, блядь, як має бути, блядь.
У нас просто вже за цих 2 місяці отак достало, вірите чи ні? І може доста цього? Поїдьте на Буковель.
До вас якісь були, когось з місцевих затримали? Виявили? А цей підарас людей.
З машини нахуй, блядь!
Нахуй це знімати, блядь? Відійди, блядь, не знімайся. Нахуй ти знімаєш?
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопа, що, будете сидіти потім.
Ти відійди звідси, так. Іди нахуй.
Хлопці, будете доста, все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба нам сидіти. Ти мене, твар, чуть не вбив машину. Ти скотина, ти паршива. Ти на людей їдеш, ти падло ти. Та ти чуть мене машину не вбив, ти дебіл, я стояла, ти скотина ти. Пропустіть, хай їдуть. Ну, убіло, то його треба у дурку, дебіла цього. Ну як ти вийшов на мене? Ну як ти? Скотина ти! Вони мали сісти вже поїхали.
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину. Складайте протокол. Складайте протокол.
Уже. Ні, не показуй коники тут свої, що тобі хреново, ти дебіле ти. Це тебе не спасати, скотину ти.
Руку, блядь, піднімає на жінку.
Москаля, скотину.
Кончене, блядь, ТЦК нахуй.
Зараз, блядь, ти не будеш швидка, чекай.
Петух йобаний, блядь.
Тіп, ударив жінку. Жібак. Єбаний, блядь. Дали йому пізди. Але мало дали, розумієш? Його треба нахуй звідти витягнути і відхуярити просто прилюдно. Та що там дали, хуйню там йому дали?